Друзі, всім привіт! 13 червня і позаду мене новий розплідник. Ні, це жито. Гарно колоситься, гарно цвіте. Але вся тріпса з нього буде де? У нас на нейтралах. Так що не це я хочу вам показати. Я хочу показати вам новинку цього року. Але це не надто новий сорт. Сорт Холі, це польської селекції. Зараз подивимось. Фріго було висаджене 1,5 місяці тому. Подивимось, як він виглядає. Так, Холі. Відрізняється силою росту від усіх нейтралів, господі, серед усіх саджанців. Ось така, дивіться, яка крупна ягідка. Ну, навіть на фріго. Ось така гарна, червона. Кущик маленький, фріго було не надто велике. Тут уже хтось пожував її, можемо дожувати після них. Смачна солодка. Холі — це ранній сорт, дивіться. Дивіться, яка ягода на холі. Ось така ягідка. Без обробок, після дощу. Показала себе чудово. Ну, як бачите, ось така ягідка на холі. Досить приваблива, крупненька. Дуже мені подобається. І квітоносів досить-досить багатенько на ньому. Ну, трішка, два квітоноси, тобто це 2-3 квітоноси, це норма. Вітер не дає знімати, але сподіваюся, що чутно. Дуже гарна форма, дуже. Ну, якщо в цю сторону, підемо, дивіться, яка червона, блискуча, не надто темна і не надто світла. Гарна форма ягоди, більш така сердечком. Схожа чимось на румбу по кольору і по розміру. Так що сорт досить непоганий. Спробуємо його на наступний рік на повноцінне плодоношення, як він себе покаже. Так що всім гарного дня, пока-пока.